Вітаю, друзі! Отже, хочу навести вам 10 фактів, які руйнують міф російської пропаганди про те, що Донбас – руська земля і що заселявся Донбас росіянами. Про це періодично навіть згадує на своїх прес-конференціях глава Мордору Путін. Однак оцінити весь масштаб спотворення інформації, перегинів і перекручувань можна лише завдяки взявши роботи класиків історії та вивчивши архівні документи. Ось тут наведені факти. Я позичив їх у ресурсу «Східний варіант». Отже, перший факт. Українська колонізація Донбасу почалася 400 років тому. Запорізькі зимівники – її перші форпости. Про те, що козацькі хутори-зимівники з'явилися на території Донеччини вже в кінці 16 століття, писали історики Аполлон Скальковський і Дмитро Яворницький. Поява запорізьких хуторів в донецьких степах відноситься до часу так званих азовських і астраханських походів запорожців у 1559-90-х роках. Це період російсько-турецьких воєн, коли запорожці тимчасово виступали на боці Москви. Після повернення військ додому багато козаків знайшли тут місця зручні для життя. Зимівники розташовувалися на місцях, де зараз знаходяться міста Дружківка, Костянтинівка, Харцизьк, Покровськ, Маріуполь. По суті, це була тиха колонізація слабозаселених донецьких степів українським козацтвом. Другий факт. Українці мали військову перевагу в донецьких степах. Початок 17 століття – це час повного військового домінування українського козацтва на території Донецької області. З огляду на те, що черкаси, як тоді називали вихідців середньої Наддніпрянщини, були підданими Речі Посполитої, по суті, українці на той момент знаходилися в стані перманентної війни з Москвою. Причому маса інформації про це присутня в архівах, документах самого Московського царства. Не тільки запорожці, але й жителі ближчих до території сучасної Донеччини, Полтави, Миргорода, Говтва, періодично громили російські сторожі в районі Сіверського Дінця, а в 1590 році навіть спалили Воронеж. Періодично козаки руйнували південні московські фортеці Яблунів, Валуйки та інші. Третій факт. Сотні років на Сході переважали носії української мови. З середини 18 століття ситуація в донецьких степах потроху змінювалася. В 1783 році Російська імперія анексувала Крим і набіги татар припинилися. Отримані степові землі колонізували українці. Ось, і козаки зруйнованої 1775 року нової Підпільненської січі. За результатами першої ревізійної казки перепису населення в 1781 році 85% її жителів Сходу були українцями.
1781 рік – 85%, де тут заселялися росіянами. Після Голодомору та Другої світової війни схід України і перш за все села були практично порожні. Тому 1933 року був створений переселенський комітет. Але знову ж таки переселялися в основному не росіяни, а з внутрішніх регіонів самої України. Архівні документи доводять, що переважна більшість переселених на Донбас були вихідцями з інших регіонів України. Так, в 1948 році 72% всіх прибулих у Ворошиловградську, сучасну Луганську область, були жителями інших областей Української Радянської Соціалістичної Республіки, 17% з Росії. У 1950 році пропорція становила 68% українців до 27% з інших республік. Так що, власне, як бачите, факти промовисті. Четверте. Вишиванки носили, а не лапті та кокошники. Що ж носили на Донбасі? Російські ЗМІ, підконтрольні їм телеканали окупованого Донецька з 2014 року невпинно повторюють про те, що Донбас – русская земля. Причому настільки, що тут завжди співали російські пісні і навіть одяг тут носили завжди російський. Косоворотки, сарафани, навіть лапті. Але це не так. На Донбасі завжди актуальними і модними були чоловічі та жіночі вишиванки замість косовороток і вінки замість кокошників. Можна переглянути на фото 19-20 століття, і ми це все побачимо. В принципі, впродовж відео ви бачите саме їх. Одягти вишиванку на свято і сфотографуватися в українському національному одязі – це була норма на українському Донбасі. Подобається? Тисни вподобайку, підпишись на мій канал і пошир це відео. Якщо ти в соцмережах, пошир його там. Це просуне україномовний просвітницький контент і, відповідно, допоможе українській справі. П'яте. Христина Алчевська, українська меценатка, просвітитель, яка вчила жінок Сходу України. Освіта на українському Сході з'явилася ще всередині 19 століття. Дружина землевласника і промисловця Олексія Алчевського, Христина Алчевська, в 1862 році в Харкові відкрила безкоштовну першу в імперії українську недільну жіночу школу. В цій школі, крім всього іншого, викладали історію України. А в селі Олексіївка, нині тепер це Луганська область, сім'я Алчевських відкрила однокласну земську школу, де навчання велося українською мовою. Шостий факт. На Луганщині вчитель Борис Грінченко склав словник української мови. Відомий український письменник, перекладач, україніст, родом з Харківської губернії. 6 років працював вчителем в українській народній школі на Луганщині, відкритої Христиною Алчевською.
У викладанні Борис Грінченко завжди відстоював необхідність переходу на навчання з використанням виключно української мови. Грінченко боровся за права українців і українців як нації, був лідером Української демократичної партії, наполягав на необхідності ввести українську мову не тільки в освіту, а й в діловодство. Завдяки Грінченку в 1907 році був опублікований словник української мови, робота над яким тривала 46 років. До нього увійшло 68 тисяч слів. Словник став найповнішим зібранням українських слів на початку ХХ століття. Отже, сьомий факт. Українські націоналісти були й на Донбасі. Російська пропаганда регулярно намагається переконати, що українські націоналісти 30-х-40-х років вели свою діяльність тільки в Західній Україні, але це не так. Організація українських націоналістів, послідовників Степана Бандери, мала розгалужене підпілля по всьому Донбасу, особливо в роки німецької окупації в 41-43 роках. Великі осередки ОУН були в Сталіно, Донецьку сучасному, Слов'янську, Краматорську, Маріуполі, Волновасі, Горлівці, Костянтинівці, Макіївці, Ясинуваті і інших містах. Найбільшу підтримку члени ОУН отримали серед інтелігенції, вчителів, інженерів, управлінців, так як саме ця категорія населення була зацікавлена в громадському та культурному розвитку регіону. Націоналісти випускали свої газети, друкували шкільні підручники, релігійну літературу. Восьмий факт. Українські дисиденти родом з Донбасу. Громадські та культурні діячі, які постраждали за своє проукраїнське походження та свою проукраїнську ідею при Радянському Союзі. Всі знають Василя Стуса та Олексу Тихого, українських дисидентів, які померли в радянських тюрмах. Але тих, хто йшов проти радянської системи, захищаючи українську культуру на Донбасі, було дуже багато. Микола Руденко, голова Української гельсінської спілки, народився в родині шахтаря на Луганщині. Іван Дзюба, український громадський діяч, літературознавець, родом з Волноваського району, який написав «Інтернаціоналізм чи русифікація», де засуджував русифікацію України за радянської влади. Надія Світлична, журналістка родом з Луганської області, член Української гельсінської спілки, засуджена на 4 роки таборів. Іван Світличний, правозахисник, засуджений на 7 років таборів суворого режиму, 5 років заслання. І цей список можна ще дуже довго продовжувати. Дисидентський рух на Донбасі в 60-х-70-х роках ХХ століття був вже таким активним, як і в центральній та Західній Україні. Дев'ятий міф. Михайло Петренко, український класик родом з Донбасу. Дивлюся на небо та й думку гадаю. Автором цього вірша нерідко вважають Тараса Шевченка. Насправді написав цей гімн свободі уродженець Слов'янська Михайло Петренко. А також Михайло Миколайович народився в 1817 році. От, в провінційному Слов'янську на Слобожанщині, навчався в Харкові. Його твори часто публікувалися в різних журналах і збірниках. Вважається одним із класиків, романтиків, поет Харківської романтичної школи. Всі його твори так чи інакше присвячені Україні, її культурі, природі, любові до своєї нації. Слов'янськ, Слов'янськ, як гарно ти за річці Тору по рівнині, розкинув пишні садки, квіти пахучі по долині, і так красуєшся собі. Твої дівки цвітуть так мило, і чорнобриві брови їх пісні по Україні перше диво. Це його рядки. Десяте. Боротьба за незалежність України почалася і також і на Донбасі 30 років тому близько. 1 березня 1991 року на Донбасі почався масовий страйк, який переріс з соціального в політичний протест і став однією з причин розпаду Радянського Союзу. Дякую за перегляд.